Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про останні новини навколо, напевно, найбільш хайпового проекту останніх місяців під назвою Hamster Kombat. Так, саме тапалки зараз задають тренд, і буквально кожного дня з'являються якісь апдейти. Сьогодні в одному відео зберемо їх усі для того, щоб розуміти, коли ж нарешті відбудеться лістинг і коли нам очікувати дроп. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас, як завжди, підписки на канали в Телеграмі та Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з найбільш свіжої новини, а саме лістингу монети Hamster в рамках премаркету біржі Bybit. Так, це поки що лістинг на премаркеті, а не повноцінна торгівля, але тим не менш, здебільшого, попередній лістинг на премаркеті відбувається за декілька тижнів до офіційного лістингу. І, зважаючи на дану подію, ми вже на 100% розуміємо, що Хамстер буде виходити на Bybit та що і казати на усіх інших топових біржах. І що вам цікаво більш детально розібратися, як власне влаштована торгівля на премаркеті, то рекомендую переглянути моє попереднє відео, в якому я детально ще й в рамках токену Hamster розповідав, як працюють усі процеси, як можна продати чи купити монету і таким чином заробити. Зараз не потрібно нікуди поспішати. Знаю, що дуже багато людей пишуть, цікавляться, як вже можна зафіксувати прибуток з хамстеру. Друзі, поки що ніяк, адже ми до кінця не розуміємо, якою буде конвертація наших зароблених балів. Тому не варто нікуди поспішати, ми очікуємо офіційних анонсів про дроп та лістинг. Хочу вкотре наголосити, що не варто накопичувати ваші мільйони, адже неодноразово заявляли, що дроп буде нараховуватись за кількість, або, можливо, правильно сказати, за швидкість фарму. Тому реінвестовуйте, інвестуйте в нові картки, вони виходять з хорошими пропозиціями по швидкості до ціни, відповідно, збільшуйте свою швидкість, і я впевнений, що вже в цьому місяці ми отримаємо хороший дроп. Наступне, про що б хотілося поговорити, це вражаючий рівень маркетингу, деколи просто незрозуміло, де Hamster Kombat бере нових користувачів, але по факту їхні соцмережі зростають як на дріжджах. Ми це можемо бачити як в Твіттері, так і особливо в Телеграмі. Нещодавно вони повідомили, що в них вже 50 мільйонів підписників. Їхній канал увійшов в усі можливі топи. Взагалі для Телеграму це якась неймовірна цифра, і знову ж таки їх можна лише з цим привітати.
Взагалі, кількість користувачів в самому додатку регулярно зростає, це можна легко відстежити. І нещодавно не остання людина в Телеграмі опублікувала деякий звіт, про який ми поговоримо згодом. Якщо мова зайшла за тапалки, користуючись нагодою, хочу порекомендувати вам інший проект, який має не менший потенціал, але водночас ви маєте ще більше часу, щоб нафармити поінти для майбутнього дропу. Мова, звісно, йде про Pixelverse, це топовий проект, в якого вже понад 2,5 мільйони підписників в Twitter і в інших соцмережах там також доволі серйозні значення, зокрема в Telegram більше 10 мільйонів. Великі інвестори інвестували в них і, відповідно, потенціал тут насправді не обмежений. Адже Pixelverse – це ціла екосистема, яка має в собі не лише тапалку, а багато інших продуктів. Детальніше про даний проект я розповідав у минулому відео, можете також переглянути, там в принципі все те саме, що у Хамстері, потрібно заходити, регулярно там тапати, брати участь в різноманітних активностях і таким чином накопичувати свої монети. Загалом виглядає максимально якісно та перспективно. Також, користуючись нагодою, нагадую про прокачування дашборду. Чомусь про даний момент усі регулярно забувають, але це дуже важливо. Загалом дана тапалка для мене є пріоритетною і вважаю, що Pixelverse може роздати справді дуже багато грошей і здивувати усіх користувачів і особливо скептиків, які в неї не вірять. І окрім хамстеру, також тапайте в Pixelverse, впевнений, що воно окупиться і потішить нас не менше, як це зробив ноткоін. Ну і, напевно, найбільший поінт, про який я хотів розповісти у сьогоднішньому відео, це безпосередньо підтримка Павла Дурова та Телеграму, яка буде надаватися проекту Hamster Kombat. Вона вже, зокрема, надається, і ми бачимо, що Павло Дуров, який вкрай рідко щось публікує на своєму основному каналі про ноткоін, він згадував всього лише декілька разів, він випускає вже черговий пост про Хамстер, в якому він оспівує їхні результати, адже вони залучили вже практично 240 мільйонів користувачів. За останні 73 дні вони залучили 100 мільйонів користувачів, і кожного дня до них приходить по 4-5 мільйонів нових юзерів. І справді це звучить як якась нова мода, манія, яка шириться по світу. І от, власне, Дуров тішиться тим, що Хамстер буде виходити на блокчейні Тон, і він взагалі вважає, що вихід даного токену буде одним з найбільш гучніших взагалі в криптовалюті і, зокрема, в історії їхнього блокчейну. А вони вже на секундочку запускали ноткоін, і начебто вони мали конкурувати, але зараз Дуров розуміє, що Хамстер – це новий інфопривід, Ноткоін, як бачимо, ніхто не закидає, монета стабільно росте, тому якщо ви холдер, вітаю. Але і до хамстеру варто придивитися, і скажу навіть більше, якщо ви активно тапали, то вас можна привітати, адже дуже ймовірно, що хамстер роздасть дуже хороший дроп. Вони там вже кожного місяця міняють економіку, адже попит зростає і з великою долею ймовірності ціна буде високою. І ціна на токен хамстер всіх здивує, як це було в рамках премаркету. І взагалі Telegram має на меті розвивати якраз таки ось ці міні-ігри всередині свого додатку, адже бачить цьому необмежений потенціал. На додачу до цього можете побачити, наскільки лояльним став Дуров до хамстеру. Зокрема, декілька днів до того, як вийшов ось цей пост зі статистикою, він представляв нову фічу Телеграму, і в ній Hamster Kombat була як основна закладка. Тобто, по факту, фіча полягає в тому, що ми зможемо відкривати в рамках Телеграму декілька закладок, допустимо, ту ж саму гру Hamster, і при тому не закривати чати. Так от, Hamster, бачимо, тут в нас відображається, і таким чином він також рекламує додаток. Якщо хтось раптом був не в курсі, він вже пішов, подивився, скачав і почав тапати. Тому, якщо у вас вже пристойні результати, ви з впевненістю зробили все правильно, і тепер ми будемо очікувати анонсів дропу та офіційних лістингів. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим. В рамках даного відеоролику хочеться відзначити, що важливо вміти правильно підлаштовуватись під тренди. І ми бачимо, що тапалки справді захопили величезний сегмент ринку, і ігнорувати їх зовсім не можна. І якщо ви скептично ставитесь до конкретного напрямку в криптовалюті, вам не потрібно цього робити, адже варто бути гнучким. Ноткоін задав тренд, до якого ми маємо прилаштуватися і по максимуму на цьому заробити. Дуже приємно, що все це можна робити абсолютно без жодних вкладень. Тому чекаємо дроп вже в липні, а я дякую кожному за підписку на цей канал і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.